Працівники Д Б Р за сприяння Нацполіції повідомили про підозру в о директора держпідприємства «Північна Пуща» та його спільникам. Зловмисники організували незаконну рубку цінних дубів на території Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Встановлено, що голова держпідприємства у грудні дві тисячі двадцять третього року організував незаконну порубку ста вісімдесяти п'яти дубів на території Денисовецького лісництва Д С П «Північна Пуща», яке належить до Чорнобильського заповідника. До реалізації умислу він залучив трьох цивільних осіб та видав їм спеціальні перепустки на територію заповідника. Чиновник показав виконавцям територію для вирубки, на якій росли понад сторічні дуби. Ділкам допомагав працівник правоохоронного органу, який супроводжував транспорт зі зрубаною деревиною. Спільники вивезли деревину на один зі столичних пунктів приймання деревини, де її продали на підставі фіктивних документів. Загальна сума збитків державі становить понад п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Виконувачу обов'язків директора держпідприємства «Північна Пуща», співробітнику правоохоронного органу та трьом цивільним особам повідомлено про підозри у незаконній рубці та збуті лісу, що спричинило тяжкі наслідки за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Також за результатами проведених обшуків вилучена зрізана деревина об'ємом понад триста п'ятдесят метрів кубічних, яку ділки не встигли продати. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло залучених до оборудки осіб.